Як синдром самозванця краде твої гроші і можливості? Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, авторка методології «Я свій найбільший фанат». І сьогодні ми розбираємо тему синдрому самозванця, який зараз став дуже актуальним, дуже багато клієнтів до мене з ним звертаються, і я хочу пояснити саму логіку, а що ж з ним зробити, як його позбутися і як нарешті взяти свої гроші і свої можливості в свої руки. І в мене є до вас перше питання. Просто подумайте, порахуйте, скільки грошей ви втратили за останній тиждень тільки тому, що не відчуваєте і не вірите у власну цінність. Скільки грошей? Можливо, ви десь не назвали клієнтам ту ціну, яку хотіли. Можливо, десь не поборолися за своє, щоб вам визнали, що це ваша заслуга там в фірмі. Можливо, ви десь посоромилися представити свої послуги, десь посоромилися продати, заявити про себе, посоромилися вийти в блог, посоромилися, наприклад, в парі із чоловіком про щось попросити. Тобто просто пошукайте, скільки грошей конкретно ви втратили, тому що не повірили в свою цінність. Саме так працює синдром самозванця. Він невидимо краде ваші гроші в тих моментах, де ви боїтеся про себе заявити. Давайте взагалі розбирати, а що це таке цей синдром. Отже, синдром самозванця, як взагалі виявити, що він у вас є? Це коли ти сумніваєшся в своїх успіхах. Тобто немає певності, мені пощастило, чи я на це заслужила. Це коли ти вважаєш себе негідним якогось досягнення або якоїсь речі. От бувало у вас таке, що ви вже заробили певну суму на те, що відкладали, хотіли давно, якусь техніку, одяг, поїздки, а потім починаєте думати, а чи воно мені насправді треба? А як мені якось соромно зайти в той магазин і от купити і таку суму витратити. Все це відчуття, що я не гідна цієї речі. Якщо ви думаєте, що ваші результати, досягнення – це випадковість. Ой, та мені пощастило, ой, та так зірки зійшлися, я просто був в правильному місці в правильний час. І як наслідок, дуже часто люди із синдромом самозванця бояться, що вони обманюють оточуючих. Що, о Боже, зараз всі дізнаються, що не такий я вже класний експерт, а що мені тоді просто пощастило. І тому їх завжди переслідує оце відчуття, а раптом всі дізнаються, що я самозванець і насправді не такий вже і класний. І взагалі, що ж із цим робити далі? Хто, хто вже відчув в собі, поставте, будь ласка, в коментарях плюсик, хто вже відчув в собі, що у вас є ознаки синдрому самозванця.
Синдром самозванця – це невидимий податок, який ти сплачуєш зі всіх своїх доходів. Чому? Тому що, от знову ж таки, повертаючись до тієї першої ситуації, прийшов до тебе клієнт, і ти думаєш, ні, ну якось там забагато я хочу, не буду, назву ту ціну, яку мені людина точно заплатить. І ви називаєте, людина погоджується, але все одно у вас в голові десь є думка, блін, а я міг назвати і більше. І ось цей синдром самозванця – це податок. Він забирає частину ваших грошей собі і просто не дає вам їх заробити. Синдром самозванця часто пов'язують із впевненістю або невпевненістю у собі. Давайте розберемо, а що ж таке впевненість чи невпевненість. Бо це дуже важливо знати, щоб зрозуміти. Впевненість – це тверда віра у щось. Я впевнена в тому, що небо там блакитне, ну умовно. Я впевнена в тому, що трава зелена. Це означає, що в мене є тверда віра в щось. Я впевнена в тому, що я блондинка. Я впевнена в тому, що цей піджак червоний. Тобто я твердо вірю, що це червоний колір. Я твердо вірю, що це блонд волосся. Тверда віра у щось. Все. Тобто впевненість – це просто тверда віра. Тут немає якоїсь секретної, знаєте, впевненість, з нею треба народитися або розкачувати. Питання, у що ти віриш. І от постав собі питання, в що ти віриш на рахунок себе і своєї компетентності. Тому що, чому хтось вірить, що він крутий, неймовірний, класний експерт, а хтось вірить в те, що ну, я маю працювати за дві копійки. Якась жінка вірить, що вона достойна і гідна всього найкращого, а якась вірить, що ну, така моя доля, мені не потрапляються там класні партнери, от я там буду мати те, що маю. Ми часто ділимо це на впевненість, невпевненість. І ось цей розподіл, впевнений, невпевнений, він заводить нас, по суті, в глухий кут. Чому? Тому що ми от в глухому куті, що є впевнені люди і невпевнені. Ну от я дала вам інформацію, і є впевнені люди і невпевнені. Що ви з нею будете робити далі? Та й нічого вам немає, що з цим зробити. Тому це заводить в глухий кут. А ось питання, у що я вірю, воно навпаки відкриває нам двері. Бо ти розумієш, що те, що необхідно зробити, це почати себе питати, а у що я вірю? Чому я вірю, що я не можу брати більше? Чому я вірю, що я недостатньо класний експерт? Чому я вірю, що я маю бути ідеальна або ідеальний? Чому я вірю, що брати там великі суми соромно? Чому я в це вірю?
І от дуже важлива історія про риси характеру. Ми ж дуже часто віримо, що в нас є якісь риси, характеристики. Я вірю, що я якась. І синдром самозванця, по суті, заважає нам відчувати себе самими собою із великою кількістю різних навичок, рис, різних проявів. От подивіться зараз на цю різницю. Помічали, що риси характеру дуже часто йдуть в, таку, в таких парах, як антоніми. Наприклад, агресивна – спокійна, лінива – трудоголік, пасивна – активна. Тобто все це такі протилежні слова, антоніми. І саме тому ми часто вважаємо, що одна сторона класна, інша не класна. Та така дуже часто є підсвідома оцінка. Погано бути лінивою, треба бути трудоголіком. Погано бути агресивною, треба бути спокійною. Хтось навпаки вірить, що там погано бути спокійною, треба бути агресивною. І наше вірування в те, що я якась, я маю бути якоюсь, обмежує нас тільки до однієї сторони ось цього графіку. Я взагалі люблю це показувати як такий діджейський пульт. Знаєте, ми ж, там же немає просто гучність сто відсотків і нуль. Ні, там є різна градація гучності. Трошки гучніше, ще гучніше, ще так сильно, на максимум. У нас немає однієї кнопки пик-пик. Так само баси. Там немає просто включити баси, виключити. Ні, є так само градація. Ти можеш підкручувати бас, зменшувати бас. Так само різні інші всі параметри. І от коли ми починаємо сприймати себе як людину, як такий діджейський пульт, в якому є абсолютно всі ці риси і всі ці навички. Іноді я можу прикручувати агресивність. Іноді я можу в іншу сторону скручувати і бути спокійнішою. Іноді я можу прикручувати меркантильність. Іноді я можу скручувати і бути більш альтруїстичною. І тоді ми не заганяємо в себе, себе в рамки, що я маю бути або така, або така. Ми даємо собі варіації. Тому що, от скажіть мені, правда ж, іноді корисно бути меркантильною? Ну, правда, для нас самих іноді корисно? Корисно. Іноді круто бути альтруїстичною. Круто, корисно. Іноді варто бути агресивною. Ну, іноді варто, якщо на тебе конкретно хтось там давить, якщо там небезпечна для тебе ситуація, варто бути агресивною? Варто. Іноді варто бути спокійною? Варто. Поки ми сприймаємо себе в обмеженні я або така, або така, нам завжди буде незручно, нам завжди буде соромно, завжди буде неприємно, коли треба буде проявити якусь іншу рису. І наша прив'язка до конкретних рис. Зараз покажу. Наприклад, риса смілива. Я смілива. Там мені люди часто кажуть, наприклад, ти ведеш вже довго блог, ти там багато розповідаєш, ділишся, клієнти звідти приходять, ти така смілива. І колись в мене був синдром самозванця на рахунок того, що, блін, я взагалі не смілива. Я не смілива людина, якщо говорити про там взаємодію. Тобто я там свідомо ростила свій рівень сміливості, тому що початково я була дуже-дуже несміливою людиною. Я боялася підійти до іншої людини. І синдром самозванця в мене був того, що, о Боже, я веду блог, там я розповідаю, як розкриватися, а якщо всі дізнаються, що я несмілива. Чому в мене тут був синдром самозванця? Тому що я поставила собі в обов'язкову рису сміливість. Що от я обов'язково маю бути смілива. А якщо я не така? І отут стає страшно. Але коли ми дивимося на себе, не як на певну рису, на, на набір конкретних рис, а на те, що є багато ось цих рис, і я можу між ними переключатися. І я можу бути і такою, і такою. Коли в мене є синдром самозванця, я боюся стикнутися з тим, що я якась не така. Не така, як маю бути, не така, яка я в очах. Але це тільки до моменту, поки я вважаю, що в мене є просто певний набір рис. Що я смілива, впевнена, чітка, конкретна, альтруїстична, доброзичлива. І якщо я сильно тримаюся за ці риси, вважаю, що в мене є тільки ця сторона моїх рис, то мені страшно, а раптом люди побачать, що я не така, а раптом я проявлюся якось не так. Коли я дивлюсь на себе, як на ось цю панель усіх рис, я можу бути і такою, і такою. І я можу бути і спокійною, і агресивною. Я можу бути будь-якою. І от перший крок для того, щоб відпустив цей синдром самозванця, це розуміння того, що я ніяка. Я ніяка. Я не агресивна і не спокійна.
Ми можемо використати взагалі слово будь-яка. Я будь-яка. Я і агресивна, і спокійна. Я і лінива, і працьовита. Я і меркантильна, і альтруїстична. Я будь-яка. Коли ми розуміємо глобально, що я будь-яка, ми тоді не боїмося подивитися на всі свої риси, на всі свої якості. Ми тоді не боїмося проявляти всі свої якості. І тоді ми можемо бути з собою і не боятися, а раптом люди дізнаються, що я не ось така. Та тоді я сама знаю, що я не тільки така. Я знаю, що я весь цей набір і я ніяка. Я така, якою мені потрібно бути зараз. Я така, якою мені потрібно бути зараз. Якщо зараз важливі перемовини, мені треба бути жорсткою, я така, якою мені потрібно бути зараз. Якщо зараз я десь вдома, в родині, я така, якою мені потрібно бути зараз. І тоді немає значення, які ви. Ви такі, якими вам потрібно бути зараз. І тоді ось ця частина синдрому самозванця про те, що я маю бути якась, вона відпускає. Знаєте, <laughs> я от дуже сильно трималася, отут фотки десь зараз розміщу на екрані, за поняття «я хороша дівчинка». Я яка? Я хороша дівчинка. Який в мене сильний був тоді синдром самозванця, що а раптом всі дізнаються, що я не така вже і хороша, як всі думають. Я не така хороша, як всі мене вважають. Я не така позитивна. І знаєте що? Це було видно на моєму обличчі. Можливо, я тут і хороша, але дуже сильно видно, що не все в мене так райдужно і успішно тут. Але я сильно боролася за свій статус хорошої дівчинки. Синдром самозванця процвітає, коли ми тримаємося за переконання, що я якась. Коли ми тримаємося за переконання, що я якась. І хочу пояснити вам логіку. От є така фальшива логіка, яка дуже підсичує цей синдром самозванця. Вона полягає на тому, що я повинна мати якість А, щоб вчинити дію Б. Я повинна бути сміливою, щоб вести блог. І до чого це призводить? Я повинна бути сміливою, а я не смілива, ну як же я буду вести блог, я не така, в мене немає цієї риси. І тоді людина виходить в блог, починає щось туди записувати, відчуває сильний синдром самозванця, бо я ж не така, щоб це робити. Тому що логіка неправильна, логіка хибна, логіка заводить нас ну, по суті, в страждання від синдрому самозванця. А чому? Тому що ну, нам так нав'язували. Ти маєш бути хорошою, щоб щось там робити. Ти маєш бути слухняною, щоб там тебе любили. Так нам ну, дуже часто нав'язували. І ми починаємо шукати в собі якісь якості, щоб зробити якусь дію. Ну, ви розумієте, ми починаємо шукати в собі якісь якості, щоб зробити якусь дію. Тобто ми починаємо шукати. А де в мене всередині підтвердження, що я можу, маю право це робити? Ну, це ж абсурд. Коли насправді, ну, <laughs> от простий приклад, ви ж не шукаєте, яка я, щоб зробити борщ. Ні, вам треба інформація, як зробити борщ. В інших життєвих справах насправді так само виглядає все. Потрібно шукати інформацію в зовнішньому світі. Інформацію в зовнішньому світі. Мені варто мати інформацію А і зробити дію Б. Тобто, мені варто мати інформацію, а як взагалі вести блог і вести блог. І тоді не буде синдрому самозванця, коли у вас всередині немає логіки, я маю бути якась, щоб це робити. Я маю мати інформацію і це робити. Там, я маю бути супер-гіперекспертною з двадцять п'ятьма роками досвіду і впевненою собі, щоб вести консультації. Ну це ж абсурд. Я маю мати інформацію, як проводити консультації і продавати консультації. І тоді в цій логіці немає місця для синдрому самозванця, бо немає потреби шукати в собі якусь конкретну рису. І от зараз я вам скажу, магія прийнятих рішень. Тут і зараз може відбутися магія прийнятих рішень. Ви можете прийняти рішення, що ви більше не керуєтеся логікою, оцією першою хибною, де я маю бути якоюсь, щоб робити щось. І одразу керуватися другою логікою. Мені варто мати інформацію і робити. Як це зробити, як це рішення прийняти? По-перше, прописати собі десь на ноутбуці, від руки на листочку, в телефоні свою стару логіку. Моя стара логіка. Я маю бути сміливою, щоб вести блог. Моя нова логіка. Я маю дізнатися, як робити рілси і робити рілси. Спробуйте прописати по кількох ситуаціях в вашому житті ось таку логіку. І ви побачите, як зміна всередині вас вже відбувається. І щоб це зробити, треба просто це зробити, прийняти чітке рішення. Я приймаю рішення, що я буду старатися йти по цій логіці і буду прописувати цю логіку зараз. Все. Вам більше нічого не треба, просто магія прийнятих рішень. І ключове рішення, У мене немає синдрому самозванця, тому що мені не потрібно бути якоюсь, щоб діяти. Мені варто отримати інформацію і діяти. Ось це ключове рішення, яке необхідно прийняти зараз. Якщо ти хочеш піти далі, відчути і проявити свій потенціал на максимум, пройди мій безкоштовний тест на п'ять травм. Ці п'ять травм, вони заважають тобі реалізовуватись. Вони заважають тобі бачити ситуацію чітко і ясно. Вони викликають такі сильні внутрішні реакції. І ці внутрішні сильні реакції, вони просто заважають брати від життя своє і приймати найкраще для себе рішення. Тому переходь прямо зараз в тест, заповнюй його. І якщо тобі сподобався такий формат, залишай свої питання, коментарі, відгуки під відео, поділись, чи тобі сподобався такий формат. Для мене це буде дуже-дуже цінно. Дякую і до зустрічі в наступних відео. Па-па!